Свої документи.
Скажете причину зупинки?
Прошу.
Скажете причину зупинки?
Блокпост, стаціонарний блокпост, перевірка документів.
Стаціонарний блокпост, Стаціонарний блокпост, перевірка документів.
Прошу?
Добре. Можна ваше службове посвідчення?
Так, можна.
Може, я поки покурю пойду?
Ні, ми їдемо зараз.
Бо я курити хочу.
Вишинський Ігор Ігорович, курсант. Курсант.
Так, точно.
Гарно починаєте. Гарно. Так. Тобто причина зупинки згідно 35 статті блокпост.
Так тут блокпост, ви маєте зупинитися.
Я зупинився.
Перевірка документів.
А ви ну а що, на блокпосту як зупиняється, є перевірка документів?
Ну так.
Де блокпост А де блок?
А для чого тоді? Проводить
А де блок? А де фільтрація?
Осіб.
Мене треба фільтрувати?
Ну, я ж не знаю, хто ви, правильно?
Добрий день. Доброго дня, ви хто? Посвідчення, будь ласка. Підполковник Лаба Віталій Володимирович, головний спеціаліст. Слухаю вас.
Документи, будь ласка, відео, будь ласка, виключте.
Ну, дивіться, згідно 34.
Військовий стан.
Ну, ви бачите, що я себе знімаю? Можете подивитися.
Співробітника поліції.
Він не попадає.
Там немає нікого. Там навіть
Ну, як ви не знаєте, прошу.
Не тримайте, я не буду. У вас просто ваша машина? Чи ви працюєте?
Моя.
Яцько, так?
Так. Все добре?
Добрий день.
Добрий день.
Інтернет ваш.
Я не маю нічого проти.
Якого ви року народження?
88-го.
А, то ви місцевий. Ваша машина просто у вас.
Вона на київській реєстрації. Вона на київській реєстрації. Номерів не було.
Так, в мене все добре.
Я знаю.
Так. У вас просто такі номера.
Я знаю, ну нема.
Все, щасливо.
До побачення. Ага.
Перестраховуйся.